Яошань сказав: чи хочете ви знати, в чому полягає шлях пекла? Це нарікати і гніватися. Чи хочете ви знати про те, в чому полягає шлях голодних демонів? Це казати неправди більше, ніж правду. Чи хочете ви знати, в чому полягає шлях тварин? Це значить не звертати уваги на гуманність і справедливість і не відрізняти друга від незнайомця. Вам потрібно носити шкуру і роги, щоб вас могли вбити на бійні і підвісити вас догори ногами. Чи хочете ви знати, в чому полягає шлях людей і ангелів? Це, перш за все, чистота поведінки і помислів. Пам'ятайте про це, і ви зможете зберегти свою незмінність.